Мир Божий усім, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є, збереже вас для себе. Ви знаєте, в нашій країні вже понад як рік іде війна. Я являюся військовозобов'язаною людиною, і так само я являюся віруючою людиною. Я люблю Господа Бога і перед за все виконую Його заповіді, які Він дав мені. Люди часто мені говорять про те, що а як ти військова та береш зброю в руки? Адже сам Господь сказав: не вбий. Давайте розберемося з цим. Ви знаєте, що я там без году неділі як віруюча, але є людина, яку Господь сам називав своїм другом. Тобто Господь знав цю людину, він розумів, він підтримував, він благословив цю людину, і ця людина є Авраам, батько усіх віруючих людей. І тут пишеться про те, що Авраам брав в руки зброю, та Авраам убивав людей. Він жив своїм життям і нікого не чіпав, вони йому даром не потрібні були. Але коли люди прийшли до його рідні, коли забрали його племінника в полон, дії Авраама, людини Божої, яку сам Господь назвав своїм другом. Авраам зібрав 318 своїх хоробрих людей, що народилися в його домі, та кинувся в погоню за тими, хто забрав його рідню в полон, аж до Дана. Вночі розділилися вони на групи, він разом зі своїми слугами розбив їх, усіх тих людей, і переслідував аж до Хови, що на північ від Дамаска. Таким чином він повернув усе награбоване, а також свого родича Лота, його маєток, жінок, як і усіх інших людей. Слово Боже пише про те, що є різниця між вбивством, коли це йде із-за гордості нашої, із-за просто пожадливості, або із-за того, що черті нас мучають і ми хочемо заволодіти цією людиною. А є вбивство, коли людина захищається. Авраам захищав свою сім'ю і пішов, і ще 318 людей разом із ним, і повбивали усіх тих, хто прийшли до нього, до його рідні, знущалися над ними, усіх тих ворогів вони повбивали, розбили, а все награбоване, те, що вони забрали, вони повернули додому. І Господь був з Авраамом.